Запеклі двобої поєдинки відкритого чемпіонату Черкас з волейболу «Златогор-Ліга» відзначаються непоступливістю суперників. Практично в усіх матчах другого туру тривала напружена боротьба. Тільки один із них завершився сухою перемогою однієї з команд. Із подробицями Олег Кукса.
Один із фаворитів турніру золотоніський «Златогор» зустрів доволі серйозний опір команди «Коло друзів». Золотонісці легко виграли стартову партію. Однак у другій поступилися із суттєвою різницею. Та все ж клас волейболістів «Златогора» дався взнаки. Наступні дві партії були за ними. Підсумок протистояння 3-1.
Немає слабких команд, і попередня гра, і гра, яка ще перед цим була. Ви бачите, навіть якщо рахунок 3-0 закінчиться, в кожній партії йде боротьба. Тим цікавіше грати. Я думаю, що в першу чергу ми граємо заради задоволення.
А у нас команда, ну, только стренировывается, сыгрывается. Поэтому, ну, немножко там где-то не дотянули, где-то пас не дали. Если бы мы играли так же, как вторая партия, то мы бы могли выиграть игру.
У цьому турі тільки «Олімп» всуху переграв своїх суперників із Чигирина. Дніпро у драматичному поєдинку в чотирьох партіях здолав команду 3-4. А ось «Шанс» довів свою перевагу над «Імпрес-спортом» лише на тайбрейку.
Вже показує, що команди якби готувалися. Перший тур такий був, знаєте, як треба було війти в ритм чемпіонату. А зараз вже другий тур. Тому я думаю, що так, спілкуючись з представниками команд, з вболівальниками, з гравцями, всім дуже цікаво, 9 команд грають.
На горі турнірної таблиці Дніпро і Златогор. Вони здобули по дві перемоги. Третій тур відкритого чемпіонату Черкас з волейболу відбудеться на початку лютого наступного року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.